Медалі спортсмени виборювали на двох дистанціях – у 200 метрів за системою загального старту та 2000 метрів за системою гандикап, розповів голова обласної федерації веслування Віктор Вінтоняк. Каже, закриття сезону – це традиція із майже 40-річною історією.
Ми збираємо всіх, від новачків, які тільки-тільки перший сезон займаються, до тих, хто завоював різного роду медалі, особливо на міжнародних змаганнях, щоб ми показали найменшим, що все можливо. Подивіться, вони з вами тренуються в одному елінгу, передягаються з вами, виходять на воду разом, і все, ви їх можете побачити на дистанції. Ці змагання носять такий якби сімейний статус.
Закриття сезону – це перші змагання для найменших веслувальників – дітей від 8 до 13 років. Одним із новачків цього року став 11-річний Дмитро Кель. Хлопець вже 2 роки тренується на каное, але змагається вперше. На дистанції 200 метрів прийшов другим.
Найскладніше, ну, під руль, то я не вмію це робити.
Веслуватиме Дмитро і 2000 метрів. Каже, попри тренування, великі дистанції для нього ще складні.
Тому що там треба витривалість, а в мене і так собі. Я можу так під 100-250 метрів дуже швидко, а потім вже починаю слабіти, слабіти, слабіти.
15-річний Віталій – двічі чемпіон України із веслування на каное на 200 метрів. Минулого року також виграв золото на Кубку України на 500 метрів серед учасників 2005-2006 року народження. Хлопець тренується 5-6 днів на тиждень від години до 3 і завжди розраховує на перемогу.
Немає, просто наблюдаю за сильнішими і стараюсь тягнутися за ними, повторювати їхні дії на воді і прогресувати, і ставати краще.
Володимир Герасимович також змагався за медаль у фінальному запливі, але на байдарці. 16-річний хлопець приїхав з Бурштина. Вже виступав на чемпіонаті України. У перегонах на міському озері прийшов четвертим на дистанцію 200 метрів.
Задоволений. Це не перший, не останній заїзд. Ну, я не розстроюсь на цьому. Сильні суперники, але буду старатися, тренуватися.
Руслан Галій вчить дітей веслувати на байдарці у місті Долині. На змагання приїхало семеро його вихованців від 8 до 13 років. На думку Руслана, для гарного результату потрібне бажання дитини займатися та наочний приклад тренера.
Дисциплінувати, привчити до спорту, ото на початках. А потім, якщо вони займаються рік-два, то потім вже таких проблем не виникає, тоді вже йдуть результати. Все залежить, в принципі, більша частина від тренера на початках, а потім вже від самого спортсмена, як він може себе реалізувати в цьому виду спорту.
Усі учасники змагань отримали медалі та грамоти. Також тренери оцінили напрацювання своїх вихованців та визначили подальший напрямок тренувань. Наталія Олексієнко, Олександр Бокатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.